Всім привіт! Пакуємо посилки. Ось перша посилка молодому фермеру. Датчики масла тобі поїдуть. А ну, упаковуй там в пупирочку. Акуратненько, щоб не побилось. І обраточка також тобі поїде. І ще. Тут у нас знайшли ось такий ось этот. А, ледве його. Я городський, ніфіга його не можу прокачати. Давай я тобі відправлю, покажеш, як люди з села на молочку, на медку, які ростуть, не те, що я городський слабак. Так що чекай від нас посилочку, ми тобі відправляємо. І покажеш, як ти можеш собі.